Я хочу підняти цей бокал за мій любимий, улюблений, коханий, єдиний, найдорожчий сім три. За моїх шляхетних лицарів, моїх любих хлопців, за моїх е, креативних, гламурних дівчат, за ваше щасливе, вдале майбутнє, за ваші майбутні перемоги, за ваше єдине кохання, яке, я сподіваюся, кожен з вас знайде в своєму житті, за ваші міцні в майбутньому родини, за ваших красивих дітей розумних, яких, я сподіваюся, ви приведете до мене в майбутньому гімназію. Щоб ви своє життя прожили так, щоб вами пишалися ваші батьки. Я вас дуже всіх люблю, це вже в прямому значенні цього слова. За вас.
Итак, теперь понятно, э, у какого куратора какие дети, ну, имеется в виду, какому э, родителю школьному принадлежат э,